Добрий день, мене звати Денисюк Олександр Васильович. Сьогодні я представляю результати своєї науково-педагогічної практики. Я працюю над створенням Google класу для студентів. Google клас було створено по темі «Зовнішньоекономічна діяльність». Щоб потрапити до Google класу, можна перейти за відповідним посиланням або скористатися кодом курсу. Також для зручності доступу створено Q R-код, який можна відсканувати самостійно зі смартфона. Платформу, яку я створив, дозволяє об'єднати всі навчальні матеріали в одному курсі, що значно спрощує доступ до інформації. Цей курс зручний тим, що студенти можуть працювати в зручному для себе темпі, мати постійний доступ до матеріалів і зберігати всю необхідну інформацію в одному місці. У курсі є спеціальна програма навчальної дисципліни, яка слугує своєрідною дорожньою картою для студентів. Вона дає чітке розуміння структури курсу, тем, послідовності вивчення матеріалів, а також видів оцінювання. Програма допомагає орієнтуватися в навчальному процесі, бачити загальну мету і поступово йти до її досягнення. У курсі представлено п'ять лекцій, які висвітлюють ключові аспекти теми. Вони логічно структуровані та адаптовані для самостійної самостійного опрацювання, що допоможе студентам глибше засвоїти матеріал, сформувати системне бачення процесів зовнішньоекономічної діяльності. Крім того, до кожної теми додаються практичні завдання, які спрямовані на закріплення знань, отриманих під час лекції. Вони дозволяють зробити додатк... Вони дозволяють заробити додаткові бали, тренують навички застосування теорії на практиці, розвивають критичне мислення і вміння аналізувати реальні економічні ситуації. Для оцінювання знань студентів створено тестові завдання, які використовуються після кожної пройденої лекції. Тести не лише допоможуть виявити рівень засвоєння матеріалу, а й сприяють повторному та кращому запам'ятовуванню ключових понять. Вони цікаві, різнопланові та максимально наближені до реальних ситуацій у сфері зовнішньоекономічної діяльності. Основну увагу в курсі приділено програмі навчальної дисципліни, адже вона є фундаментом усього навчального процесу. У контексті теми «Зовнішньоекономічна діяльність» програма структурує завдання на міжнародну торгівлю, митне регулювання, валютні операції, експортно-імпортні операції, ризики та інструменти їх мінімізації. Вона дає студентам розуміння як глобальних економічних зв'язків, так і конкретних дій підприємства в умовах міжнародного ринку. Програма формує цілісне уявлення про процес організації та ведення зовнішньоекономічної діяльності, а також про юридичні, фінансові і організаційні аспекти цієї діяльності. В результаті проходження цього курсу студент буде володіти повним спектром знань у сфері зовнішньоекономічної діяльності, розуміти суть зовнішньоекономічної діяльності як економічного явища, знати нормативно-правову базу, що регулює зовнішньоекономічну діяльність, орієнтуватися на міжнародних контрактах і торгових процесах, аналізувати ризики та оцінювати ефективність зовнішньоекономічної діяльності, розуміти митне оформлення та валютне регулювання. Кінцевою частиною курсу та перевіркою знань студента буде фінальне тестування, яке охоплює всі теми та дозволяє об'єктивно оцінити рівень знань і готовність студентів до практичної діяльності у сфері зовнішньоекономічної роботи.
Протягом курсу пройдуть п'ять лекційних занять, на них будуть п'ять тестувань. За них студенти можуть заробити до сорока балів. Також будуть проводитись практичні завдання. За них можна отримати до двадцяти п'яти балів. Фінальним іспитом буде тестування, яке складається з п'ятнадцяти запитань і можна заробити тридцять п'ять балів. Загальна сума сто балів.